Ще раз доброго ранку вам. Скажіть мені, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, ми вас чуємо і бачимо.
Тому що сьогодні біда з інтернетом геть. Добре, тоді ми починаємо ще раз. Доброго ранку. Так.
Смотри, что сейчас.
Угу. Погляньте, будь ласка, на екран. Осінь – одна з найчарівніших пір року. В садку вже достигли фрукти.
Смотри, какие яблочки в корзине.
Соковиті, смачні, такі різні і за формою, і за кольором, і за величиною. Вони і жовті, і зелені, і червоні, і сині, і в смужку, і в цяточку, і з рум'янцем. Фрукти не тільки смачні, але ще дуже корисні. В них багато вітамінів. А чи знаєте ви, що таке вітаміни? І для чого вони нам потрібні? Хто знає, для чого нам потрібні вітаміни? Семенчик, ти знаєш, для чого нам вітаміни? Для чого діткам потрібні вітаміни? Ну і дорослим.
Чтобы ты
Там нет витаминов.
Ярослав, для чого
витамин.
Нет.
діткам потрібні вітамінки? Вітаміни нам потрібні, щоб рости, так, рости здоровими.
Сиди.
Вони допомагають нашим оченятам добре бачити, нашій голові добре думати, бути розумною, допомагають не хворіти.
На
Свіжі фрукти дуже корисні і смачні. Також з них можна приготувати варення. Дивіться, яке варення.
О, да. Ой, варенье.
Компоти зварити,
Давай Л Д военный.
джеми, так. Джем дуже смачний. Також можна приготувати сік. Сьогодні ми з вами заготуємо смачний вітамінний компот на зиму. А з яких фруктів ви зараз дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки.
Это будет компот.
Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке.
И да.
Що це за фрукт?
М.
Потом.
Семенчик, що це за фрукт?
Я забуду.
Ярослав, це яблучко, так?
Яблучко.
Так, це яблучко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це за фрукт?
А нет, вкуснее. А,
Іночка, що це за фрукт? На лампочку схожий.
Груша.
Груша. Так, це груша. Молодці. Синя невелика, хвостик як нитка. Смачна і зваблива, називається слива. Це слива у нас. Коло білої хатинки круглі сонечка висять, як малесенькі жаринки тихо в листячку бринять. Це в нас що? Це в нас абрикоси, дуже гарні і смачні. Добре, молодці. А зараз давайте ми поглянемо, що нам знадобиться для того, щоб заготувати наш вітамінний компот. Так. Так. Видно. Що нам треба буде для компоту? Для нашого вітамінного компоту нам знадобиться заздалегідь вирізаний з білого паперу контур банки. Також нам знадобиться вирізаний з кольорового паперу контури яблучка, груші. Ось грушка, яблучко зелене, яблучко червоне, контур абрикоски нашої та контури сливки. Ще нам знадобиться коричневий олівець, серветка та клей П В А. Але перед тим, як почати працювати, давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, щоб розм'яти наші ручки. Приготуйте свої ручки. Приготуйте ручки, будемо працювати. Фрукти в нашому саду у корзиночку зберу. Груші, яблука, сливки. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся і з тобою. Молодці, дітки! Ось ми наші пальчики розім'яли, можемо тепер починати працювати. Наша баночка ось перед нами лежить, так? Беремо з вами грушку, беремо грушку, беремо клей. Ліночка, бери грушку, бери клей. Семенчик, бери грушку, бери клей. Змочуй пензлик у клей. Так, і по контуру треба намастити наш.